Слава Ісусу Христу! вісімнадцята неділя після зіслання Святого Духа. Дорогі брати і сестри, ми слухали Євангеліє, як Ісус Христос кличе до апостольського служіння своїх перших учнів Петра та синів Зеведеєвих, Йоанна та Якова. Ісус кличе до співпраці своїх перших учнів. Тут центральну увагу євангелист ставить на Петра та на його човен. Чому саме так? Євангелист Лука, на відміну від Марка і від Матея, ставить наголос на богословський зміст цього покликання. Головний персонаж – це Петро Скеля, його човен – церква. Христос проповідує у околиці Галилейського моря, і біля нього чимраз більше слухачів, які тиснуться навколо Ісуса. Будучи в цьому натовпі, Ісус бачить два човна на березі моря, де рибалки після нічної риболовлі полоскають сіті. Ісус просить дозволу і входить до човна Петра і звідси проповідує, а по, а по закінченні навчання каже Петрові: відплиньте на глибину і закиньте там сіті. З досвіду рибалок це марний труд, адже удень не ловиться риба. Все-таки Петро каже, на твоє слово закину сіті. І наловили так багато риби, що Петро кличе своїх друзів, щоб йому допомогли. Вони прийшли і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Відплив на глибінь провіщає майбутній відплив учнів на глибінь на нові місійні простори світу. Ідіть і навчайте всі народи. Побачивши таку велику ловитву риби, Симон Петро припав до колін Ісуса та й каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Він пізнав, що Ісус – це Божий святий, як чітко визнає у іншому місці.
Петро себе визнає грішним і не перестає ним бути, а згодом Ісус йому це пригадує. Петре, перше ніж півень заспіває, ти мене тричі відречешся. Почуття грішності і негідності відчувають також пророки, коли Господь їх кличе, і святі. Господь не зважає на негідність і слабкість людини і говорить до Симона Петра: не бійся, віднині людей будеш ловити. Щойно після такої розмови Ісуса з Петром з'являються інші рибалки – Яків та Йоанн, сини Зеведея. Вони, витягши човни на берег, кинули все і пішли слідом за Ісусом. Це перші учні є свідками преображення на горі Таворі і також тривоги Ісуса у Оливному городі. Місія Петра, щоб замість риб людей ловити, йти на глибини світу. Адже риба, коли її витягнути з води, гине. Проте людина призначена до вічного життя. Усі покликані і учні покликані продовжувати місію Ісуса Христа нести світу благовість спасіння, добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю. Тому ми всі охрещені християни також покликані відпливати на глибінь нашої віри, не залишатися тільки на березі нашої традиції, а йти назустріч тих, хто потребує доброго слова або наших конкретних діл, а море доброчинної любові глибоке і широке. Про доброчинність, а саме про збірку на потреби церкви в Єрусалимі, мова у листі апостола Павла до Коринтян, що ми чули також на всій божественній літургії. Апостол народів пише: хто скупо сіє, скупо буде жати, хто щедро сіє, той щедро жатиме. Нехай дає кожний, як дозволяє його, його серце, не жалючи примусу. Бог любить того, хто дає раду. Ми тепер часто покликані на збірки, зокрема на потреба, на потреби жертвам війни. То щедро сіймо, щоб щедро пожати у Небесному Царстві. Бо все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили.